Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Luc'kyj deputat». Я нагадаю, що цей проект створений з метою ознайомлення вас із роботою депутатів Луцької міської ради. І сьогодні ми протягом наступних 20 хвилин спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради Віталієм Кварцяним.
Kvarcianyj Віталій Володимирович, депутатом Луцької міської ради обраний по багатомандатному виборчому округу, висунутий Луцькою міською організацією політичної партії «Фронт змін». Народився 19 липня 1953 року в Луцьку. Освіта вища, заслужений тренер України з футболу, член постійної комісії міської ради з питань освіти, науки, культури, мови, позапартійний і позафракційний, член депутатської групи «Рідне місто».
Вітаємо у студії телеканалу «Нова Волинь» нашого гостя, депутата Луцької міської ради Віталія Володимировича Кварцяного.
Добрий день.
Віталій Володимировичу, і спершу поговоримо про те, як ви оцінюєте свою роботу. Пройшло з часу обрання 1,5 року. От ваша оцінка своєї депутатської діяльності.
Ну, дійсно, вже пройшло 1,5 року, як працюємо в міській раді з депутатами. Цей період, можна сказати, пройшов досить успішно. Серед депутатів добра, доброзичлива обстановка. Не буває таких якихось буйних ексцесів. Є співпраця з мером міста. І всі питання, які виносяться на міську раду, на розгляд сесії, завжди мають багато позитива і направлено на те, щоб підтримувати ідеї мера міста для того, щоб покращило життя наших людей і все зробити для того, щоб кожна сесія приносила свої плоди. Найважливішим, я рахую, в своїй цій невеличкій каденції це питання, зв'язане з розвитком футболу, з розвитком спорту, тому що завжди було питання, воно непросте, зараз воно вирішене і, якби здається, нічого такого дійсно високого не произошло чи великого. Але питання стадіону підіймалося давно, воно було завжди таким колючим, болючим питанням, і ніхто не рішуче не міг прийняти таке рішення, яке прийняла група депутатів разом з мером для того, щоб питання закрити і Перш за все, можна сказати, це моменти функціонування стадіону «Авангард». Я ще це питання піднімав у 1990 році, ще при часів соціалізму, можна сказати, і всі знаходились в такому незрозумілому для мене незрозумілій позиції, бо всі хотіли все без ускладнень. А вирішити це глобальне питання, передати на баланс футбольного клубу існування стадіону, це було незрозуміло для багатьох. Але зараз вдалося вирішити. Недовго це тратилось часу. Депутати досить і інтелігентні, і інтелектуальні люди, які спокійно зрозуміли, що треба, щоб був господар. Тому що перебудова произошла в політичному, в економічному напрямку. І стадіон зараз знаходиться на балансі футбольного клубу. Депутати всі дружно проголосували. І зараз видно, що кошти, які з міського бюджету йшли на стадіон, на оплату різних і тепла, і електричества, і інших комунікацій, за що треба було платити. Зараз все осуществляє футбольний клуб. Також потроху воно окультурується з новими інвесторами. Є господар. Зараз, буквально місяці два назад, на сесії міської ради теж затвердили питання, що земля, яка належить стадіону, більше 6 гектарів, теж належить футбольному клубу. І місто від цього гірше не стало. Всім місця хватить, якщо розумно підходити до таких важливих стратегічних питань, і гроші з міського бюджету вже не йдуть на стадіон, а стадіон якби утримується за рахунок клубу, функціонування різних систем, і там вже в клубі розуміють, як вести господарство. І напевно, не заважає існування стадіону для того, щоб проводити інші заходи, і змагання з інших видів спорту, і також які там виходять інші організації з питанням для проведення своїх заходів, все функціонує. Я думаю, що це такі питання, які багато років висіли на таким проблематичному стані. Вони зараз вирішені, і це дуже важливе, я думаю, рішення.
Віталію Володимировичу, зрозуміло, що вам болить от тема футбольна, це ви в ній постійно працюєте, таке інше, але зараз ви депутат Луцької міської ради і ви обраний по багатомандатному виборчому округу. Тобто проблеми вас цікавлять всього Луцька, в тому числі і футболу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як люди до вас звертаються, яким чином, як відбувається цей зв'язок депутат і виборець?
До мене звертались люди, які мене знають і яких я знаю. Питання не були такі глобальні, питання були особистого характеру. Підтримати деякі питання, ну, можна сказати, скромними матеріальними такими рухами, які людям теж зробили щось, які я міг зробити щось добре. А якщо б виникали якісь питання глобальні, напевно, ми б виносили на сесію і разом з депутатами оцінювали їх і приймали пропозицію, щоб вирішити для людей. Я думаю, хватало нам всіх якостей для того, щоб піднести це питання так депутатам, щоб вони підтримали позитивно питання. Відношусь до любого, напевно, це ще від того, що мало до мене звертається, можливо, є стіснення якісь, можливо, люди думають, що я не бізнесмен, дійсно, в мене нема фірм, там, якісь банків чи якісь там серйозного бізнесу, але як людина, яка, ну, заробляла в футболі немалі гроші, і зараз працював на телебаченні теж, я завжди нікому ніколи не відказував в ніяких проханнях чи якісь моменти, щоб допомогти комусь особисто.
Віталій Володимирович, а як от ви оцінюєте зараз? Ви півтора року працюєте депутатом, ви побачили, яким чином наповнюється бюджет міста, які витрати йдуть, на які потреби. Скажіть, будь ласка, от ви, будучи в місті, ну, бачачи все, можливо, якісь от ваші шляхи, от де ще можна додатково взяти гроші в міський бюджет, на вашу думку? От чи задумувались ви над таким питанням?
Звичайно, я рахую себе патріотом міста Луцька, бо завжди любив це місто, я тут виріс, і завжди хотілося, як я взросліший ставав старшим, щоб наше місто було ще краще, тому що були багато каденцій різних мерів, як був Антон Федорович Кривицький, дуже часто було дана оцінка місту, що от місто Луцьк займає друге місце, третє по культурі, по водопостачанню. Там, ну, це було дуже відчувало, що ти теж, якби лучанин, тобі приємно це чути. Тому завжди мене цікавила, тому що ситуація з бюджетом і з його наповнюванням, чи частково, чи зараз більш вагомо мене це цікавить. І я, тому що приходилось часто звертатися до людей влади, до мера міста з проханням допомогти команді для того, щоб покращити якісь умови. І, ну, по великому рахунку нам не заважали, хотіли допомагати, але мали на це мало можливості, будемо так казати. Тому що і виходить з того, що бюджет не такий в нас серйозний, щоб тратити на футбол. Але допомога була.
Не дали загинути футболу в Волині. Потім прийшов Столяр, почалось друге життя, якби більш цікавіше. Але зараз можна сказати про доповнення бюджету дійсно. Це дуже серйозне питання, і це воно глобальне не тільки для Луцька, для всієї країни. Про це можна буде пізніше поговорити, тому що я вважаю, що він наповнюється за счет цих податків, які сплачують просто прості люди, чи бізнесмени, які не мають серйозного економічного потенціалу, да, середній бізнес і малий бізнес, а вагомі підприємства, і від цього проблеми держави.
Підприємці.
Серйозні підприємства, стратегічні підприємства, які мусять платити серйозні податки, вони їх ховають і вони не доходять до бюджету. А потім создаються різні фонди, які, мол, фонд, а що це таке, так його розпізнати не так просто. Іде допомога, яка повинна йти з функціонування нормального прозорого бюджету, гроші, які поступають в бюджет міський. І тоді міська рада розподіляє, як підвищити зарплату пенсіонерам, працівникам спорту, культури, фізкультури, лікарям, вчителям і так далі. А не основні вагомі фінансові потоки не доходять до бюджету міського. Я можу сказати, напевно, це знають керівники області, напевно, це знає прокуратура, податкові служби, це знає, допустим, і керівництво міста. Депутати, можливо, знають, але керівництво міста стоїть над депутатами, я думаю, в такому плані. І якби після виборів всі державні оновлені структури запрацювали серйозно, не створювали такі підприємства, як Волиньгаз, Волиньобленерго, чи тютюнові заклади, спиртзаводи. Це повинна бути державна стратегічна значить, одиниця чи того чи іншого закладу в такій специфіки, де ходять вагомі гроші для бюджету, а не йдуть через акціонерів, які розділяють приватні гроші і державні. От тут буквально мільярди грошей, які уходять, не доходять до бюджету.
Віталій Володимирович, ви є членом постійної комісії міської ради з питань освіти, науки, культури, мови. От що тут вас найбільше турбує, цікавить, і от щодо мови, скажімо, що би ви сказали, ваша точка зору в зв'язку з прийняттям закону України про мовні засади в Україні? Про засади мовні.
Дуже важливе питання останнім часом стоїть в Україні взагалі по питанню.
А ви брали участь тоді в голосуванні в міській раді, тоді, як сесія відбувалася?
Значить, мене не було, я працював місяць в Кривому Розі, але моя думка така, я передавав депутатам через своїх помічників, що я підтримую Українську мову, тому що це, можна сказати, все, що зв'язано з нацією, її найкращою оцінкою людини, хто ти такий. Ти українець, ти можеш бути китайцем, жити в Україні, але мусиш знати українську мову. Спілкуватись можеш на російській, там, на іншій, як в Америці, в Англії чи Франції. Там всі говорять на французькій, а хочеш поговорити, говори на французькій чи на англійській. Так само тут мова українська – це якби і джерело знань, це і централізований випуск літератури, різних видавництв, телебачення, все повинно глобально виходити на українській мові. А що відносно науки чи, допустим, освіти, я можу сказати, мене найбільше турбує питання, це що відбувається в школах. І про це цілий час говорять, створюються комісії, приходять різні перевірки, але все зглажується і ніхто ні за що не відповідає. Це питання, скільки будуть вже з дітей збирати гроші вчителі на різні мероприятия, які там происходять. Ну, буквально за все. На лампочки, на ремонт парт, на штукатурку, там, на день народження вчителя, на день народження директора школи. Ну там буквально діти не вчаться, тільки ходять в школу і носять гроші непонятно за що. Цей державний рекет, який створюється сім'ям дітей, а не всі ж у нас одні діти благополучні сім'ї, інші діти з бідних сімей, а третім взагалі тяжко, а мусять нести гроші, бо не принесеш гроші, потім двійки сипляться. І це буквально ця система, я думаю, тут повинно щось мінятись, і я думаю, з часом воно зміниться. Це питання, яке мене багато турбує.
Віталій Володимирович, наші телеглядачі не пробачать мені, якщо ми не поговоримо про футбол. Ви колишній тренер Волині. Чим зараз займається Віталій Kvarcianyj? І розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Кривбасі. Чому ви пішли звідти?
Я повинен сказати, що мені цікаво було працювати в Кривбасі. Я дістав серйозну пропозицію, переговорив з керівником, який відповідає за Кривбас, але безпосередньо спочатку розмова була в Дніпропетровську. Ми домовились про всі моменти, які зв'язані з моєю працею. Я не висував ніяких умов. У мене був досить серйозний контракт. І ще чогось требувати мені хватало того, що мені запропонували, я згодився. Я взяв своїх тренерів, які погодилися зі мною працювати. Навіть Васю Сачко, він тільки закінчив курси. Це гравець, якого я брав команду як гравця і запросив як тренера при закінченні кар'єри. Порядна, чесна, перспективна людина з точки зору футболу. Як футболіст і тренер з нього, напевно, буде хороший. І ми добре, досить успішно знайшли спільну мову з футболістами. Вони пройшли непростий етап підготовки. Ми дуже плідно попрацювали в Словенії на зборах. Але я побачив після повернення, після гри в Олександрії, що деякі гравці не відповідають рівню, і мені керівництво то, що обіцяло, повинно було зробити 2-3 гравця нових, щоб усилити команду. Я не хотів зразу робити революцію, я сказав, що це не підходить цей. І як на передачі про футбол генеральний директор Затулко сказав, що Kvarcianyj розігнав команду перед стартом. Я не розігнав, я запропонував цих виставити на трансфер. Це проблема клубу, чи продати, чи відпустити, кажу, футболістів безплатно, хай йдуть в інші клуби, хай заробляють гроші. Вони мені не підходять. Але там така війна за кожного гравця, що кожен гравець, який навіть закінчується контракт, з ним знов продлівають. Не бачу смисла цього. Це губляться гроші інвесторів, які непонятно куди йдуть. Футболіст не нужен, його треба відпустити, може він в другій команді. А як мені керівництво сказало, ні, то, що ти відчислив, треба вернути назад, я говорю, цього не може бути. Бо як тренер тіряє свій статус і тоді дозволяє вже над собою керувати специфіки роботи. Цього не може бути.
І ви вирішили розірвати команду?
Я сказав, якщо так, то я тоді уїду. Я предупреждав. Чи рішаємо нового вратаря, щоб я не оглядувався, і нападника, і працюємо далі. Ні, возвращаємо тех. Я, ну так не буде. Я тоді уїду. І я зібрав вещи і уїхав.
Зараз Віталій Володимирович Kvarcianyj розглядає якісь варіанти? Вам є якісь пропозиції зараз? Надходять?
Зараз нема ніяких пропозицій. Єдине, що то повернутися на канал 2+2. Я поки що віддихну, подивлюся, не спішу, <laughs> можна сказати. А з точки зору футболу, це тільки почався чемпіонат, всі тренери працюють, у них все добре. І це якщо будуть якісь моменти, і якщо з'явиться якась ситуація, будемо розглядати. Зараз така ситуація, якби не працюю, бо розірвав контракт.
Чи задумались ви в велику політику піти?
Ну, це досить цікаво. Просто я не являюсь, скажу зразу, активним політиком в міській раді, тому що виникає дуже багато питань, які, я рахую, губити час, просто шкода сесійного часу. Люди збираються, треба глобальне питання швидко вирішити, якби дивитись з точки зору, як виглядає це з точки зору мера. Тому що він знає, що в Луцьку робиться краще нас. І ці питання, які заполітизовані, їх не треба робити глобальними. І іноді сидиш і 2-3 часа ми розглядаємо, як вулицю поміняти.
Як пам'ятник поставити, мене це дратує, я просто не активно не участвую. А ті питання, які вони позитивні, там, чи електричество, чи там будівництво, якийсь там ремонт, чи будівництво, я зразу підтримую, якби не голословно, а на місці як депутат, тому що це треба для міста, для Луцька, мене це цікаво, щось, щоб рішалось. Ну, що мер багато питань рішає, і от на це звернути увагу. Тому я не являюсь таким сторонником ініціативи, але вивчив вже досить цікаво мені дорога в політиці. І я думаю, зміни до держави будуть проходити серйозно найближчим часом. Ну і не відкидаю питання подумати над дальнішою партійною цією політичною роботою.
Тобто, можливо, участь в перегонах до Верховної Ради.
Ну, все може бути, так. Да.
Це може бути. Віталій Володимирович, на жаль, час нашої передачі наближається до завершення. У вас декілька секунд сказати своїм виборцям, над чим ви будете працювати найближчим часом.
Ми на весь час, що в нас ще є, я думаю, що в нас є трохи часу, ми будемо разом з депутатами, я особисто робити все, що в наших силах, щоб покращити життя громадян міста Луцька. Вони повинні знати, що ми ніколи не фальшивимо, ніколи не обманюємо. Ми не можемо бути не патріотами свого краю, а це найважливіше, над чим ми будемо працювати. Я особисто завжди буду, якщо можна, допомагати особисто людям, ну і підтримувати всі ініціативи, зв'язані з тим, що позитивно буде виглядати співпраця для розвитку нашого міста, для його культури, для його облагородження, для розвитку спорту, фізкультури і так далі. Любе питання не буде проігноровано і будемо його розглядати на перспективу позитивно.
Дякую, Віталію Володимировичу, за участь у передачі «Luc'kyj deputat». А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у передачі брав участь депутат Луцької міської ради Віталій Володимирович Kvarcianyj. До побачення.
До побачення.